Усім привіт! Сьогодні ми дійсно на справжній голландській риболовлі. Приїхали на велосипедах на річку Maas. Так, ну що, два рази ми виїжджали на риболовлю у Нідерландах. Жодного разу це була рибалка без риби. Ось це рибалки були на невеличких озерах, де, звісно, немає е, певної глибини. Ось, і не знаю, може саме тому рибка там зараз не активна. І саме сьогодні ми виїхали на річку Maas, де дуже стрімка течія. Але ми вибрали таке місце, яке таке трошки в затишку. Там волноріз і тут з цієї сторони волноріз. Тут такий як невеличкий пляж, от, де ми і розмістились. Ось, е, на озеро я ніколи не шукав е, якусь перспективну точку, тому що там майже однакова глибина і нема ніякої аномалії на, дна, на дні. Ось тут є смисл, смисл знайти перспективну точку. Ось, я ніколи не, не ловив на такій великій річці з великою течією, але, як то кажуть, новачкам везе, тому швидесенько розкладаю свій фідер та шукаю перспективну точку. Так, зараз покажу, як я швидко в'яжу цей патерностер на основній жильці. Беру, ось, якщо, не знаю, чи видно буде відрізок основного шнура, в даному випадку флюрокарбон, і роблю велику петельку приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб вона вийшла. Продіваю ось так два рази, щоб наверняка вона не затягувалась. Ось. І ось таку петельку робимо, трошки змачуємо. І сантиметрів десять-п'ятнадцять така. Далі відступаю, відступаю, щоб оця годівниця тут, яка висіла, була вище, ніж, ніж нижча петелька. І знизу роблю ще одну петельку. Роблю це петлев'язом, але в даному випадку можна зв'язати і таку петельку. Тут на раз затягую, воно нормально чіпляється. І ось така оснастка вийшла. Тут петелька і нижче петелька. Цей остаток відрізаємо. Сюди повідець, сюди годівницю. Все.
Так, ну що, зараз спробую знайти якусь перспективну точку. Заодно хтось сказав, що хоче подивитися, як працює фідер з більш важкими годівницями. Зараз у мене сімдесят грамів. Буду приміряти дно, шукати якийсь переход, може з мула на ракушку, або якусь бровку, підйом, спуск, чи може ямку, то вперед. Одразу далекенько закинув. Ну, годівниця падає сімдесят грам майже відразу. Ось і тепер цю годівницю маркерую з годівниці, тому що маркерного груза немає. Протягую, дивлюсь, що тут на дні є. Таке більш-менш більш-менш рівне дно. Ну тут ми сіли на пляжу, і це з одного боку класно, не така буде течія нам, а з іншого боку тут глибина невеличка і дно рівнесеньке. Якось я не бачу жодного пер-, воно все трошки щось воно уперлось. Мабуть, трошечки якийсь підйомчик був. Так, зараз виматую, бо це вже близько. Так, пару закидів зараз зроблю та десь зупинюсь. Сильно далеко не хочу кидати. О, скоро сюди. А що не полюбляю я великі годівниці кидати на сто метрів. Так, впало. Ну ось тут прямо уперлось і все. Ну да, видно, як глибина пішла. От, от воно. Зараз на третій раз більш детально знайду цей підйомчик є, але досить не близько. Мінусом є, що коли пропливають кораблі тут, дуже велика хвиля підіймається. Так, да, тут якось усе рівненько, ні за що не чіпляється. Ну, пляж, одним словом. То зараз я а, кину подалі і знайду цей підйомчик. Відступлю, може, метр на спусці і там буду ловити.
Ось все. Уперлась. Оце тут, мабуть, треба і, і вставати. Зараз поки зачеплю. Якщо не буде нічого ближче. Можна спробувати ще по глибині примірятись, якщо аномалій ніяких немає. Так, зараз і зроблю. Так, ну що, годуватися вирішив не буду. Точку залишив ту, яку знайшов відразу на підйомі. Ось. Тут є течія, то це потрібно багато викинути корму, щоб поставити. Я поставлю такий. О, корабль проплив, течія пішла. Опа. Не хоче частичка щось триматись. Поставлю такий сантиметрів шістдесят повідець, я якщо що, поставлю трохи длинше, щоб за цим шлейфом, яка буде по течії розповсюджуватись, йшла риба, а наш хробачок був першим, хто її зустрів. То зараз такий, а потім трошки удлиню, щоб спробую з довшого повідця. Так, ну що, я швиденько закину, тому що у Сереги вже друге клювання було. <laughs> І мені, мені вже не терпиться спіймати цю першу рибку. Тому чекаємо, що воно вийде. Ну, опа! Було щось, да.
Це вже рибалка, кльов є. Щось повинні сьогодні спіймати. Так, ось такі форумські кормушки купив. Це більш закрита, сімдесят грамів, а то є повністю відкрита, дев'яносто грамів. Але сімдесят грамів добре тримається, тому, в принципі, для комфорту цієї годівниці достатньо такий пучок черв'я і підсаджений один опариш. Зараз запускаю. На опариш було клювання, одне маленьке, але реалізації, на жаль, немає. Зараз буде.
Серьезно?
Опача! А вот і у Сереги перша, перша рибка.
Шла.
Ушла?
Что-то крупное было, потому что что даже фракционный поменьше.
Капець. Нічого. Нічого страшного ще буде. Це теж, це теж дуже добре. Чекаємо клювання.
Перша рибка надо
Така краса. Опа! Опа! Поклевка шикарнейшая была. Шикарнейшая. Так, ну, как бы не скажу, что что-то огромное, но, но сопротивляется, короче. Смотри, смотри.
Да, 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 да.
А, а, красота. Сюда иди. Ну, небольшая, небольшая рыбка, да, но она бьется, бьется, понял? Тихо, тихо, так камни, камни, понял, что. <laughs> Есть! О, <laughs> спасибо. Есть! Перша рибка, а яка вона гарна! <laughs> Короче, от така плітка. <laughs> Я не знаю, можна, можна зважити. Можна зважити, в мене є. Ой. Гарно. Це перша рибка моя в Нідерланді. Така.
Так, а це вже у Сереги є клювання. Так добряче, чуєш? По удилищу видно, що так б'є. Б'є добре так. Не поспішай, не поспішай. Щось, щось дуже, дуже непогане таке. Диви, щось, щось реально. Гуй, це лящ. Це лящ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Диви, диви, яка шайба. Та ти шо? Красота. Оце вже риба. Оце вже риба. Гля який. Ти шо, ти шо? Дивись. <laughs> Диви, його голова як моя рука майже. Зараз зважимо, ти шо, ти шо, це вже гарно. Клас.
Короче, Серегин лящ затянув на два сто тридцять п'ять. Моя плітка на п'ятсот дев'яносто. Ще було, було пару клювань, але немає реалізації. Ось. Оце такий результат, це вже дуже цікаво. <laughs> Короче, відірвав я свою годівницю сімдесят грамів нову. Метрів десять упала десь, петля порвалась чомусь. Не розумію, що трапилось. Ну, короче, сам факт, що дивлюсь, вода падає. І скоро, і скоро вже буде зовсім поруч та годівниця. Бо ми сиділи, вода була в трьох метрах від нас, а зараз, а зараз усе за спиною вже, вже вода. Так, тільки що було ще одне клювання, але, мабуть, треба міняти крючок, бо чомусь не засіклась риба знову. Так, так, ось очередна рибка. Така гарна, приблизно того ж розміру, як і перша. Ну, ця, ця вже на хробака з кукурудзи. Якщо перші були на опариша з кукурудзи, то ця вже на хробака. Також гарна рибка. Так, ну що, я вже встиг покупатися. Ну, як покупатися? Змочить ноги. Тому що заходив за своєю годівницею. Вода впала і вона дуже близько була від нас. А поки ходив, було клювання ще одної плітки. Тому вже дві рибки в улові. У Сереги один, але який. <laughs> Ось, то чекаємо далі. Трошки як вода впала, то змінилась частота клювань, але все ж таки було тільки що. Тому ще сидимо, чекаємо, може ще й щось буде.
Тільки но була покльовка і от, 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 от. Зараз вже не буду підсікати, спробую. Опа! Це вже зараз треба буде підхватувати.
Давай ще разок. Давай ще разок, не встиг я. Ну, поки знімав.
Так, ну ось очередне клювання. Рибка на гачку. Що тут? Так, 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 так. Ну, така, да, не зовсім може велика знову таки, але. Але грам шістсот, як вона вся йде. Так, о, не зачепить би твоє удилище. Так. Все, та хороша, хороша. Відчувається добре. Зараз мені якось підхватить би. Так, іди, іди сюди. Так, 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 так. Не дуже зручно. Оп, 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 оп. Есть. Ха-ха-ха. Есть. Есть. Це вже третя рибка у нас. Третя рибка. Одна в одну майже. Плюс-мінус сто грамів. Хороша рибалка сьогодні. Клас.
У Сереги зразу після закиду клювання.
Я даже не успел поставить, ты понял?
А? Плотва? Що ти, нахрапом чи підсак? Підхват? <laughs> Вода впала, незручно заходить, тут таке болото трошки. Опа, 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 це хороша плітка. Витягуй, да, далеко вже вона не уйде. <laughs> О, ну це така грам, наверное, шістсот п'ятдесят. Грам шістсот п'ятдесят. О, ось так. Да. Гарно. Так, огонь. Ось зараз ця машина волна нагоне. Капець. Це саме велике, мабуть, за сьогодні. Там щось маленьке пливе. Ось все, ну гарний, прикольний такий. Так. Ще одне клювання.
Є, дякую. Опа! Є! Круто, це вже четверта. Четверта. Ну там міряв, ну десь було это, шістсот двадцять грамів. Не знаю, ну вона десь вся, да, шістсот?
Да, я думаю, да.
Вся десь шістсот. Можна ради цікавості кинути, ну десь так і є. О, а? Гарно? <laughs> Гарно. Ну що, рибалку вже, можу сказати, удачною. Кілька риб спіймали. От Серега, у Сереги зовсім, вважаю, трофей на два сто. В мене сама велика плітка на сімсот двадцять грамів. Ось. Знову ловимо на опариша з кукурузою. Основна наживка це у нас була кукуруза. Що саме цікаво, просто кукурузу не хоче, але опариша також не чіпає з хробаком. Якось такі примхи сьогодні у риби. Ще годинку, мабуть, посидимо та будемо збиратись. Трошки незручно, то що вода дуже впала, десь метрів десять, мабуть, ушло. І з невеликою ручкою підхвата, ну, по цій грязюці не дуже зручно ходити. Але все ж таки ми їх витягнули. Багато клювань було не реалізованих. Над цим також попрацюємо. Повідець десь сантиметрів вісімдесят був, да, Серег саме активний. Короткі, короткі спробували, не було результату. Ось. Ось, заважає трохи кораблі, волни наганяють такі, що... Ось. Але тим паче, перша рибка в Нідерландах спіймана. <laughs> І рибалка, ну прям я, я в захваті прям. Ще часок посидимо, якщо щось буде, звісно, покажу і підведемо підсумки. Так, тільки що було клювання. Клювання, і так я думав, що це вже останній закид буде, на сьогодні будемо вже збиратися. Якраз ці кораблі пропливають. Волна не дає зосередитись. Що, чи буде? Чи буде ще?
Як би воно не було, хочу сказати, що сьогодні ми дуже добре відловилися. В мене чотири рибки, у Сереги е, дві, але які? Чи три? Дві. Дві. Але був лящ як бонусом. Е, на днях, я думаю, ми ще приїдемо сюди і половимо ще трошки бодай той плітки на шістсот грамів. В мене була саме більше сімсот двадцять тут сьогодні. Ось. Трохи незручно, да, і за дистанцію, і за відходу води дистанцію завжди тіряєш. Ось, але якось корм не дуже впливав на саме кльов. Він якось напливами, то одна за одною клювання, то трошечки треба почекати, підібрати нову якусь насадку. Ну, до зустрічі на водоймах.